Кибалка. Не по всій Україні побутувало, але, зокрема, на Поліссі, звідки я майже всі способи буду показувати. Вони побутували, ну, на Поділлі теж були схожі речі, воно називалось кічка, але подібної. В цьому варіанті тут всередині дріт, обкручений тканиною і полотняними нитками. Але є таке, що пасмо льону зашите в полотно і теж такий самий обручик. От ви розказували, та, що плисову стрічку, на плисову стрічку намотували так само.
У неділю рано синє море грало, висилала мати дочку в чужу стороночку.
От, ну, будемо пробувати.
У чужу далеку, ми ж чужиє люди. Ой, хто ж тебе, моя доню, там жалувать буде? Ой, хто буде бити, той буде жаліти. Мені з тобою, моя мамко, до віку й не жить. Коли ж тебе, дочко, дожидати в гості, як поросте, моя мамко, травка на помость. Росла, росла травка, та й похилилася, ждала мати в гості дочку, да й зажурилась. Росла, росла травка, стала посихати, ждала мати в гості дочку, да й стала й плакать. Чи ти, мати, чула, як я в тебе була, як над пильним віконечком, як голубка й гул.
Потім це все, щоб волосся не висмикувалось і не мастилася хустка чи намітка, закривалося плетеним або пошитим чепцем.
Якби, доню, чула, що ти в мене була, очинила б хату й сіни, щоб ти юлину. Мати моя, мати, де ж тебе й узяти? Ой, чи тебе де купити, а чи змалювати? Муляр, мулярочку, змалюй матюночку. Ой, хоч я тобі змалюю.